Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю! Заступника Труханова Михайла Кучука звільнили з посади. Відповідне розпорядження оприлюднила прес-служба Одеської міськради. Підставою для звільнення стала заява самого чиновника. Нагадаю, за даними ЗМІ, сам віцемер нині знаходиться за кордоном і нібито переховується від правоохоронців. В грудні минулого року прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури та детективи Національного антикорупційного бюро оголосили про підозру у хабарництві та участі у злочинній організації трьом заступникам Одеського міського голови. Йшлося і про Михайла Кучука, який виконував обов'язки заступника міського голови Одеси. Ще одного чиновника в Одесі викрили на корупції. Підозрюваний заступник голови однієї з районних адміністрацій. Він вимагав хабарі за приватизацію квартири. За даними слідства, чиновник налагодив цілу схему незаконного збагачення. Наприклад, він отримував дві тисячі доларів за приватизацію квартири в центрі Одеси з повним комплектом документів. А якщо б йому відмовили платити хабарі, він погрожував повернути житло у комунальну власність. Наразі його відсторонили від посади. На чиновника очікує суд. В Україні намагались легалізувати незаконні забудови через злам електронної системи. Про це повідомили в С Б У. За даними правоохоронців, до організації оборудок причетні високопосадовці Національної спілки архітекторів та органів державної влади, місцевого самоврядування, а також окремих комерційних структур. Крім того, зловмисники намагались незаконно отримати гроші за підробні документи, які збирались продавати забудовникам. Також Служба безпеки заявляє, що виявила схему видачі підробних сертифікатів професійної атестації архітекторів.
Що мова йде не про звичайний кіберзлам, а про злочини, які могли б мати надзвичайно серйозні наслідки в майбутньому. По великому рахунку, якби цю схему вдалося провернути і не реакція Служби безпеки України спільно з Міністерством цифрової трансформації, в Україні могли б в подальшому узаконити сотні проблемних забудов, які були зведені з порушенням чинних норм і стандартів. А це могло б призвести до техногенних аварій та інших надзвичайних ситуацій.
За підрахунками експертів, річний обсяг хабарів у будівництві становив від двох і семи до трьох і п'яти мільярдів гривень, починаючи до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зараз ми цю систему виправляємо і зараз ми приймаємо законодавство і нормативно-правові акти, які дозволять не тільки автоматично вводити маленькі будинки, які вже сьогодні працюють, автодозволи, а й вже багатоповерхові будинки. Я сподіваюся, що в цьому році ця реформа буде закінчена.
Укренерго очікує зменшення дефіциту енергосистеми на вихідних. Пов'язано це із потеплінням і, як наслідок, зменшенням споживання електроенергії. Та чи побільшає світла на вихідних, сказати точно неможливо. У будь-якому випадку українці вкотре закликають за можливості зменшити навантаження на електрику, щоб зменшити час відключень. Майже два з половиною мільйони українців мешкають у пошкодженому чи зруйнованому житлі. І це цифри лише станом на осінь минулого року. Такі дані повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Через Дію заявки на компенсацію залишили вже понад триста шістнадцять тисяч українців. За даними Кубракова, серед регіонів, які суттєво постраждали, є Київщина. Варто зауважити, що масштаби фактичних руйнувань наразі оцінити неможливо, оскільки бойові дії тривають. Наразі на розгляді Верховної Ради законопроєкт про компенсації за зруйноване житло. Щодо джерел фінансування, то в уряді сподіваються, що це будуть заарештовані активи Росії. Отруїла медичним препаратом, а потім пограбувала. В Одесі судитимуть двадцятичотирирічну жінку за вбивство і розбійний напад. Жертвою став тридцятип'ятирічний одесит. Підозрювана при затриманні зізналась, що хотіла тільки приспати чоловіка і пограбувати, вбивати його наміру не було. Під час обшуку вдома в дівчини поліцейські знайшли золотий ланцюжок і той самий препарат, яким вона отруїла чоловіка. Тепер жінці загрожуватиме до п'ятнадцяти років за ґратами. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.